Вітаю вас, мої любі! Сьогодні я хочу вам подарувати історію, яку написали ми разом з Гансом Християном Андерсеном. Так-так, я не оговорилась, навіть <laughs> якщо це звучить трохи дивно. Вивчаючи норвежську мову, я маю можливість читати казки Андерсена в оригінальному перекладі на норвежську мову з датської. Данська і норвежська мова дуже-дуже схожі і мають багато спільного. Так склалося історично. І вивчаючи, дізнаючись про нові історії і казки Андерсена, я розумію, наскільки він непізнаний в нашому колі як письменник для дорослих. І він насправді ніколи не вважав себе дитячим письменником. Він писав для всіх, тому що через свої твори намагався донести справжні загальні людські цінності, їх важливість в повсякденному житті. І в цій історії я вловила квінтесенцію його задуму, його ідеї, яку він хотів проголосити з цієї маленької, але дуже зворушливої історії. І трошечки змінила під наше сучасне сприйняття. В одній книзі я прочитала, що книжки насправді існують для того, щоб вчити нас емпатії. Читаючи твори різних авторів, ми вчимося не тільки співчувати героям, ми вчимося розуміти почуття самого автора. Ми вчимося краще розуміти один одного. І в цьому велика сила і мудрість книжки. Тому я запрошую вас в світ казок Андерсена. Вмощуйтесь зручненько, ми розпочинаємо. Був травень, але вітер ще дув холодний. Та попри все, весна вже була скрізь. На деревах, кущах, в полях і на луках. Все було заповнено квітами. Ними вона промовляла до всіх.
Біля заростів живоплоту стояла молоденька яблунька, вкрита рожево-білими пуп'янками, що от-от мали розпуститися. Яка вона була гарна! Та вона знала про це, тому не здивувалась, коли біля неї зупинився екіпаж. І молода жінка, замилувавшись красою яблуневих гілок з вікна, вийшла і потягнулась до найближчої гілки, щоб обдарувати себе цією ніжною красою. Потім гілку поставили в розкішній залі ошатного будинку, в кришталеву вазу з прекрасними квітами. Таких ваз з квітами було багато, але всі, хто проходив повз залу, висловлював своє захоплення яблуневим квітом, легким і напівпрозорим, наче вирізбленим зі свіжо випавшого снігу. Вона змогла побачити багато-багато дуже різних людей. І зрозуміла, що між людьми, як і між квітами та рослинами, існує різниця. Оскільки вона стояла біля прочиненого вікна, то могла легко спостерігати з вікна за садовими клумбами, де красивими, доглянутими рядами, випещені і вилилені турботливими руками садівника, росли різноманітні яскраві весняні квіти, утворюючи веселий візерунок кольорів. Потім вона перевела погляд на траву і побачила там безліч жовтих голівок кульбабки, які нагадували пухнастих малят свійського птаха, що нишпорить в траві в пошуках чогось ласого. «Бідні вони!» – вигукнула яблунева гілка. «Ніхто їх не доглядає, нікому вони не потрібні, ростуть при дорозі бур'ян бур'яном. Ще ім'я таке недолуге – кульбабка. Та, напевно, напевно, має бути різниця, як у людей, так і у квітів. «Різниця?» – вигукнув сонячний промінь і поцілував ніжні білі квіти яблуневої гілки. А його брати побігли в сад виціловувати золотаві голівки кульбабок. «Так за ким ти там шкодуєш?» – спитав у гілки промінь. «За кульбабкою, за її долею нещасливою», – відповіла яблунева гілка.
Ніхто не в'яже букетів з її квітів, не прикрашає своє житло чи одяг. А коли квіти дозрівають, вони розлітаються по світу, як байстрючня, нікому не потрібні і самотні. Люди ставляться до них, як до бур'яну, якого багато при дорогах, в садибах. Я дуже-дуже вдячна, що не стала одною з них. Поки вона говорила, в сад перебігли діти. Самого меншого несли на руках. Він ще не вмів ходити. Та коли його спустили на м'який, поцяткований жовтячками килим, він голосно розсміявся, припадаючи своїми рожевими щічками до кожного кульбабчиного обличчя і чмокаючи їх у золотаві серединки. Він не помічав інших квітів. Для нього зараз світ складався тільки з кульбабок. Старші діти почали робити довгі ланцюги з квітів і прикрашати себе. Дехто з дітей влаштував справжні змагання. Вони зривали стебла з вовняними вицвівшими квітами, набирали в легені повітря, роздували щоки, а потім дули з усієї сили на сиву кульбабчину маківку. Хто за один подих здмухне всі зірочки-парашутики, отримає новий одяг цього року. Бачиш, ця нещасна, як ти кажеш, квітка враз стала провидицею, посміхнувся до гілки промінь. Для дітей, можливо, це може бути й корисним. А для дорослих? Ну, яка ним з цього користь? І тут вона побачила, як стара жінка почала ножем вирізати з землі коріння, а жовті квіти збирати в поділ свого фартуха. Корінці вона насушить, щоб потім приготувати собі каву, а квіти продасть аптекарю і заробить трохи грошей, пояснив промінь гілці. І він пояснював їй і пояснював, що всі і вся мають свою користь для цього світу, що кожен з нас прикрашає цей світ і має свою значимість для нього. Треба тільки придивитись, пильно серцем, тоді все побачиш і відчуєш. Пильне лише серце, найголовнішого очима не побачиш. Так написано в одній мудрій книзі, так дивиться на нас Бог і розмовляє з нами через серце, завершив промінь свою палку промову. До справжньої краси не треба пильно придивлятися, вона очевидна, заперечила яблунева гілка. Хай кожен лишається при своїй думці.
Тиша між ними запала ненадовго, тому що до кімнати зайшла господиня. Вона обережно і трепетно тримала в руках кілька стеблин кульбабок в вовняних повітряних шапочках. Яка витончена філігранна робота! Вона звернулась до іншої жінки, що йшла позаду. Я хочу намалювати їх разом з яблуневою гілкою, поки вітер не порушив цю тонку геометрію форми і симетрії. Як мало ми вміємо помічати красу в повсякденних речах, озвалась до подруги друга жінка. Бог говорить з нами через буденні дрібниці. І ця промова завжди урочиста. Я бажаю вам чудового вечора. Бережіть себе, цінуйте себе, пам'ятайте про свою цінність для цього світу. Обіймаю вас тепленько.